Після першої зустрічі через 5 хвилин.
Buluştuğumuzdan sonra 5 dakika sonra.
Sen daha önce herkese dedin, ben hiçbir zaman
Ти раніше казав всім, що ти ніколи не одружишся. Навіть знаходили спеціально людей, щоб мене познайомити і одружити.
Buluyorlar yani hatta evlenmem için de. O yüzden evlilik kararı benim kararım değildi hiçbir zaman.
Одруження – це ніколи не було моє рішення.
Eğer çok inançlı oluyorsa yine fazla soru sorabilir.
Якщо дуже релігійна сім'я, то знову ж таки може бути дуже багато запитань. Ні, ми таку іноземну невістку ябанджи не хочемо.
Böyle yabancı gelin istemiyoruz falan filan.
Boje boje.
Всім привіт, мої любі друзі! З вами сьогодні я, Yana Karasoy, і мій чоловік-турок, його звати Ерджан. Сьогодні ми будемо задавати йому такі цікаві дуже запитання і будемо дізнаватися турецьку думку чоловіка на каверзні запитання. Все відео ми будемо говорити турецькою мовою з чоловіком, а у вас буде overvoice, тобто закадровий звук, котрий я буду перекладати. Ну що, ми починаємо.
Привіт.
Merhaba, hoş geldin.
Ласкаво прошу. Привіт, дякую.
Merhaba, hoş bulduk.
Зараз ми почнемо, знаєте, з таких самих лайтових запитань. У мене тут все записано, а потім перейдемо до самих коварних. До речі, мій чоловік їх не бачив.
Давай починати.
Şimdi başlayalım.
Ми будемо говорити турецькою, а людям буду перекладати українською.
Türkçe konuşalım. Ondan sonra ben insanlara Ukraynaca tercüme yapacağım.
Tamam, anlaştık.
Добре, домовились. Перше запитання.
Birinci soru.
Коли ти зрозумів, що я саме та людина, з котрою ти хотів би одружитися?
Ne zaman benim tam doğru kişi olduğumu evlenmek için anladın?
Після першої зустрічі через 5 хвилин.
Buluştuğumuzdan sonra 5 dakika sonra.
Чому вийшло так швидко?
Neden o kadar çabuk oldu?
Тому що ти раніше казав всім, що ти ніколи не одружишся, в тому немає потреби і таке інше.
Çünkü sen daha önce herkese dedin, ben hiçbir zaman evlenmeyeceğim, bana ihtiyacım yok falan.
Як вийшло настільки швидко?
Nasıl o kadar çabuk olabilirdi?
Це пов'язано з відчуттями і почуттями.
Hissetmekle alakalı bir şey bu. His aslında tek kelimeyle çok kısa bir şekilde ifade etmem gerekirse his aslında bunu bana hissettirdi.
Якщо сказати одним словом і дуже коротко, то я просто це відчув всередині.
Ne farklı bir his vardı?
Що саме це були за інші відчуття? В тебе до цього були дівчата, і ти був у відносинах, і як саме ці почуття стали для тебе такими різними?
Çünkü daha önce de ilişki vardı, daha önce de ilişki yaşadın ve nasıl bu his farklı oldu sana?
Інколи ти не можеш це пояснити, ти зараз можеш вдихнути повітря, але запитавши мене, де це повітря, я його тобі не зможу показати.
Ya bazen anlatamazsın mesela şu an havayı içine çekebilirsin ama bu hava nerede diye soru sorduğumda havayı gösteremezsin.
Це щось типу того.
Bu öyle bir şey.
Tamam.
Окей. Друге запитання.
İkinci soru.
Як твої близькі поставилися до твого вибору одружитися з українкою?
Ailenin bir Ukraynalı ile evlenmeye kararına tepkisi nasıl oldu?
Ya benim ailem modern bir aile.
У мене сучасна сім'я, якщо брати по канонам Туреччини.
Yani Türk toplumunun modern olan ailelerinden bir tanesi.
У нас є родичі, які одружувалися з іноземками, тому у моєї сім'ї немає запитань, хто вона – мусульманка чи християнка, туркеня чи іноземка.
O yüzden bizim akrabalarımızda da yabancı ile evli olan insanlar var. O yüzden ailemin Müslüman mı, Hristiyan mı, Türk mü, yabancı mı gibi bir ayrımı yok aslında.
Кого я люблю, з ким я хочу бути – це головне.
O yüzden kimi seviyorsam ben, kiminle birlikte olmak istiyorsam ailem yabancı mı, Türk mü diye bir ayrım yapmıyor.
Моя сім'я нічого не каже, типу вона туркеня чи іноземка. Вони не проявляли якусь неповагу до мене, тільки підтримували.
O yüzden onların bana karşı bir tepkisi olmadı. Sadece desteği oldu.
Наприклад, ти прийшов і кажеш: «Мама, я прийняв рішення одружитися».
Mesela sen geldin diyorsun, annem ben evlenmeye karar verdim. O ilk ne söyledi sana?
Вона перше, що тобі сказала.
Hem de sen diyorsun bu yabancı biri.
Плюс ти кажеш, що вона іноземка.
Ya şöyle benim ailem zaten benim yıllardır evlenmemi istiyor ve bunun için zaten insanları buluyorlar yani hatta evlenmem için de.
Ну, як сказати, моя сім'я роками чекала, коли я одружуся, для цього навіть знаходили спеціально людей, щоб мене познайомити і одружити.
O yüzden bu evlilik kararı benim kararım değildi hiçbir zaman yıllar boyunca.
Тому одруження – це ніколи не було моє рішення. Коли я прийняв це рішення і сказав, що я буду одружуватись, то вони одразу зраділи, тому що вони цього довго очікували від мене.
O yüzden hani böyle bir şey söylemem onları zaten çok mutlu etti. Çünkü onların yıllardır istediği bir şey bu. Biz 3 kişilik kardeşiz yani 3 çocuğuz.
Ми в сім'ї троє людей, троє дітей.
Benden bir yaş büyük olan ablam var.
У мене є на рік старша сестра і на 10 років молодший брат.
Benden 10 yaş küçük olan kardeşim var. Aslında bizim aileden bir evlilik bekleniyordu yani.
Щоб точніше сказати, сім'я хоч від когось одруження да й чекала.
O yüzden bunu benim yapmam zaten hem ailemden hem akrabalarımdan hem sevdiklerimden bayağı kişi Mutlu etti.
Тому, коли я прийняв таке рішення, то всі були щасливі, як родичі, так і сім'я.
На мою думку, якщо ми хочемо говорити правду, то маємо уточнити, що у тебе не дуже віруюча сім'я, тому що, як на мене, якщо дуже релігійна сім'я, то знову ж таки може бути дуже багато запитань, чи не так?
Bence biz doğru söylemek gerekirse senin ailen o kadar inançlı değil. Çünkü bence eğer çok inançlı oluyorsa yine fazla soru sorabilir, değil mi?
Ya olabilir tabii ki yani şimdi bizim ülkemizin %65'i Müslüman bir ülke ve bu ayrımı yapan insanlar da vardır tabii ki ama yapmayanlar da var.
Звісно, така ситуація може бути, тому що у нас в країні 65% людей глибоко вірні мусульмани, і, звісно, є різні ситуації, але є й такі, як моя сім'я, котрі не запитують про це.
Bizim ailemiz bu inançları çok benimsemiş değiller yani dinen, o yüzden bir insan seviyorsa herkesle birlikte olabilir düşüncesine sahipler.
У нас не дуже віруюча сім'я, тому таких питань не було. Якщо ти когось любиш, то ти можеш бути з цією людиною, тому нам не було тяжко з цим питанням в сім'ї.
Ondan dolayı hiçbir zorluk çekmedik konuyla ilgili.
Наприклад, ситуація така: хтось з твоєї сім'ї каже: "Ні, ми таку іноземну невістку ябанджи не хочемо".
Mesela diyelim ki biri senin ailenden diyor ya biz böyle yabancı gelin istemiyoruz falan filan.
Що ти тоді будеш робити в такій ситуації?
Sen ne yapabilirsin ondan sonra? Geri adım mı atıyorsun yoksa diyeceksin yok bu benim kararım nokta.
Зробиш крок назад чи скажеш: "Це моє рішення і крапка"?
Ya bizim ailemizde herkesin bir görüşü vardır.
Ну, як сказати, звісно, у кожного члена сім'ї є своя чітка думка, і, звісно, об'єднання сім'ї дуже важливе.
Yani aile birliği çok önemlidir. Biz aile olarak birbirimize aşırı bağlı bir aileyiz.
Плюс ми дуже пов'язані між собою.
Herkes bağlıdır tabii ki ama bizim kendi ailemizde çok daha fazla bağlıyız.
Всі сім'ї дуже пов'язані і дружні, але наша ще більше пов'язана всередині.
O yüzden bir kişi %100 karar veriyorsa ailenin diğer bireyleri onun doğru yaptığını, yanlış yapmayacağını bilir.
Тому якщо хтось приймає рішення і впевнений на 100%, всі інші знають, що він зробив правильно, не дивлячись на якісь негативні чи позитивні моменти.
Çünkü herkes birbirine çok güvenir. O yüzden ailemizde böyle bir ayrım ve böyle bir fikir ayrılığı genelde olmaz.
Тому у нас всі довіряють один одному. Навряд чи у нас буде така ситуація, що хтось буде проти мого рішення.
En küçük kardeşimden tutun en büyük kardeşime kadar bir kararla ilgili %100 karar vermişse diğer kişiler onu destekler çünkü %100 doğru olduğundan emindir.
Сім'я 100% його підтримує, тому що впевнені, що я зробив правильно. Ми прямо настільки довіряємо один одному.
O kadar birbirimize güveniriz aslında.
Мені здається, у вас в сім'ї декілька людей до цього одружувалися вже з іноземками, і тому вже ваші трошечки звикли до цього.
Hem de sizin ailenizde zaten yani yabancılarla birkaç kişi evlendi daha önce. Bence onlar biraz alıştı.
Aynen öyle.
Так і є. Чим, на твою думку, відрізняються турецькі і українські дівчата?
Sence Türk ve Ukraynalı kızlar arasındaki fark nedir?
Tabii ki bütün Türkler adına konuşmam şey olur, zor olur.
Звісно, я не можу говорити за всіх, бо це неправильно.
En azından benim tanıdıklarımla ilgili konuşabilirim.
Я можу говорити тільки про тих людей, котрих знаю особисто.
Hani benim tanıdığım Türkler aslında kendini daha az geliştirmiş ve kendine daha az yatırım yapmış gibi gözlemlerim oldu.
Мої знайомі набагато менше вкладають в себе, вони вкладають дуже недостатньо в самоосвіту. Це те, що я бачу своїми очима.
Sende şöyle bir kanım oldu.
В тебе все навпаки.
Kendini daha çok geliştirmişsin.
Ти в свою самоосвіту дуже багато вкладаєш, ти завжди в спокої, ти в чужій країні змогла сама встати на ноги.
Kendinle daha çok barışıksın. Hiç bilmediğin bir ülkeye gelip kendi ayaklarının üstünde durman ve gerçekten hani hayat çizgin beni etkileyen kısımlar oldu.
Це дуже тяжко, і це мене привабило в тобі. Але щоб про всіх турків казати негативно, я теж не можу, тому що я всіх не знаю, а тих, кого я знаю, от вони саме такі, якщо потрібно дати коротку відповідь.
Ama şimdi ben diğer kişiler hakkında da çok olumsuz eleştiri yapmak için herkesi tanıyor olmam lazım. Kendi tanıdıklarımla değerlendirmem bu şekilde olur. Çok kısaca.
Так, звісно, я розумію, що ти можеш поділитися тільки своїм досвідом, тому я і питаю у тебе.
Yani tabii ki sen sadece kendi yani şey tecrübe gösteriyorsun, yani anlatıyorsun. O yüzden bir soru soruyoruz.
Ти ж знаєш, як поводять себе туркені, тепер вже й знаєш, як поводять себе українки.
Çünkü sen biliyorsun Türk kızları nasıl davranıyor, artık biliyorsun Ukraynalı kızlar nasıl davranıyor ve bu kültür farkı her zaman çok ilginç insanlara.
Звісно, що ця різниця в культурі зазвичай дуже цікава людям.
Hem de ben de video çekiyorum bu konusunda.
Плюс я знімаю відео саме на такі теми, тому всі запитують, чим відрізняються наші чоловіки від турків, чим відрізняються туркені від українок.
O yüzden herkes soruyor mesela bizimki erkekler ve Türk erkekler fark nedir? Türk kızları ve Ukraynalı kızları fark nedir?
Це зазвичай дуже суперечлива тема, але завжди дуже цікава.
Bu her zaman böyle tartışma bir konu ama her zaman çok ilginç.
Evet, çünkü şöyle her kültür birbirlerini merak ediyor aslında.
Так, тому що кожна нація цікавиться один одним, а яка у них культура, а чи схоже щось на нашу культуру.
Onların kültürü nasıl, bizim kültüre benziyor mu gibi böyle bir şey olabiliyor, merak olabiliyor.
Звісно, що така зацікавленість завжди є, але я нещодавно бачив українців, вони, не дивлячись на війну, більш щасливими мені здалися, вони дуже дружні зі своїми сім'ями, як і турки.
Ama ben kısa zaman içerisindeki Ukrayna'daki insanları gözlemem aslında savaşa rağmen çok daha mutlular. Onlar da ailelerine çok bağlılar, Türkler gibi. Hatta olumsuzluklardan olumlu şeyler çıkartabiliyorlar gibi gözlemlerim oldu ki 3 yıldır savaşan bir ülkede böyle bir tablo beklemiyordum aslında ben.
Можу сказати більше, вони з негативного все одно можуть виділити щось позитивне. Я не очікував це від країни, котра знаходиться у війні 3 роки.
O yüzden sizin halkınız sanki olumsuzluklara daha fazla Direnen ve olumsuzluk olduğunda karşılığında savaşan ama aynı zamanda da daha mutlu olmayı başarabilen gibi gözlemlerim oldu açıkçası.
Тому, якщо казати про ваш народ, то вони воїни, які, не дивлячись ні на що, намагаються все одно знайти якийсь позитив.
Çünkü hayat bitmiyor, hayat devam ediyor ve mesela bu silah almak için sen vergi ödemelisin, vergi ödemek için sen çalışmalısın ve herkes durmuyor ve bu tempoda devam ediyor bence o yüzden.
Тому що життя не закінчується, життя продовжується. І, наприклад, щоб купити зброю, ти маєш платити податки. Щоб платити податки, ти маєш працювати. І, звісно, ніхто не зупиняється, тому в тому ж темпі продовжують. На мою думку, це так.
Hem de insanlar artık tam net anlıyor, yani bugün son an gibi yaşayabilirim.
Плюс люди зараз чітко усвідомлюють, що сьогодні, наче останній день, я маю жити, тому давай все робити швидко сьогодні, я маю бути щасливою.
O yüzden haydi her şeyi çabuk yapmalıyım, bugün mutlu olmalıyım. Yani bence bu çok normal bir şey.
Як на мене, це абсолютно нормально. Так,
Bence de.
Tamam.
погоджуюсь. Наступне питання.
Yani senin Türk kültürde ne var ki ve bu ne sen çocuklarına vermek istiyorsun?
Які турецькі традиції ти хочеш передати своїм дітям і які українські?
Biz aile bağlarına çok bağlıyız.
Так як ми в сім'ї дуже пов'язані між собою, і це наша сила, і це дуже важливо для мене також.
O yüzden aile bağlarının kuvvetli olması aslında benim için önemli.
Чесність – це найголовніше, плюс дуже важлива освіта.
İlk önce zaten dürüst, ahlaklı olması gerektiğini düşünüyorum.
Так як ми себе відносимо до анатолійської сторони Туреччини, для нас є поважним приймати гостей і відноситися до всіх з повагою.
Ve iyi bir eğitimi olması gerektiğini düşünüyorum. Ama kendi ülkemden ona bırakacağım en güzel şeyler aslında Anadolu coğrafyasında bizim özellikle misafirperverlik çok önemlidir.
Навіть з іноземцями ми маємо бути вічливими і входити в їх положення. Якщо їм потрібна допомога, ми маємо обов'язково допомогти. І головне, ми ніколи не чекаємо нічого у відповідь.
Yabancılara bile çok iyi davranmaları, onlara karşı saygı duymaları, onların ihtiyaçlarının karşılanmaları, onlara yani bir menfaat beklemeden, bir karşılık beklemeden iyilik yapmayı verebilirim.
Ми робимо це від чистого серця. Цю хорошу сторону я б хотів передати дітям. Звісно, що зараз це дуже зменшилося в нашій культурі, але досі те, як проживали наші бабусі й дідусі і поводили себе гарно з людьми, у нас залишилося багато досвіду.
Bu büyük şehirlerde artık çok azaldı ama hala anneannemin yaşadığı, işte dedemlerimin yaşadığı Anadolu'da bunlar gerçekten çok fazla var.
Я б писав би це першим пунктом у списку, що я хочу передати своїм дітям.
Bunları karşılıksız iyilik yapmayı verebilirdim. Hani listenin başına verebilirdim.
Наприклад, ти вже трошечки ознайомився і знаєш культуру України.
Mesela sen artık biraz Ukraynalı da kültür biliyorsun, tanıyorsun.
Що із української культури ти б хотів передати своїм дітям?
Ukrayna'dan kültürdeki ne verebilirsin sen?
Yani şöyle, Ukrayna'ya bir kez geldim.
Я приїздив до України тільки один раз, десь приблизно місяць тому.
Bir ay öncesinde yaklaşık bir haftalık bir gözlemim oldu.
Цілий тиждень я спостерігав за всім.
O bir haftalık gözlemden sadece bir şey yorumlayabilirim.
Я можу зробити свої висновки тільки за цей тиждень.
O da şu olurdu. Bütün olumsuzluklara rağmen yaklaşık 3 yıldır savaşan bir toplumda hala nasıl mutlu yaşanabileceğini, aile bağlarının ne kadar etkileyici olduğunu, insanların bir şekilde şikayet etmeden dayanışma içinde ülkelerini kurtarmaları gerektiğini düşünerek yaşadığı zorluklarla birlikte aynı zamanda da yaşarken mutlu yaşamalarını, yaşarken işte kendi keyiflerinden çok fazla ödün vermediklerini, sokaklarda eğlenen, gezen, mutlu insanları gördüğümde aslında beni etkilemişti açıkçası.
Мене дійсно дуже здивувало, як, не дивлячись на 3 роки війни, люди можуть почувати себе щасливими. Плюс українці дуже дружні зі своїми сім'ями. Люди якимось чином, без скарг, намагаються спасти країну, проживаючи жахливий досвід і життя, але в той же час вони живуть. Вони живуть щасливо, вони намагаються кайфувати від усього. На вулицях повно людей, хто гуляє і насолоджується життям. Коли я це побачив, то в гарному сенсі мене це здивувало.
Açık söylemek gerekirse benim tarafımdan ben biraz bir şey eklemek istiyorum.
Якщо казати правду, з моєї сторони я хочу дещо додати. Діти повинні рано йти з дому, не так, як у вас живуть до одруження з сім'єю.
Çocuklar erken evden çıkmalı. Yani sizinki gibi evlenmeye kadar ben çocukla yaşamak istemiyorum.
Я до одруження з дитиною жити не хочу. Наскільки б я б її не любила, я не хочу, тому що дитина має встати на свої ноги.
Ne kadar seviyorsam istemiyorum çünkü çocuk kendi ayakta durmalı bence.
Це дуже важливо, як на мене.
Çünkü bu çok önemli.
Тому що якщо дитина постійно живе з сім'єю, він чи вона не знає, скільки потрібно коштів, щоб купити їжу і закрити всі витрати за квартиру.
Yani çocuk her zaman ailesiyle birlikte yaşayınca o bilmiyor mesela ne kadar para lazım mesela diyelim ki yemek için, bütün ev karşılamak için, temizlik nasıl oluyor?
Як проходить прибирання. Як на мене, це трохи проблема у вас.
Bu bence biraz sıkıntı.
Yani Evet, katılıyorum aslında.
Так, я погоджуюсь. Після 18 років, що ти, що твій брат Давід, ви все можете робити самі.
Yani siz de 18 yaşından sonra mesela Davide, sen de 18 yaşından sonra çıksınız.
Наприклад, ти можеш як зв'язати светра, так і написати картину.
Aslında her işinizi kendiniz yapabiliyorsunuz.
Плюс ви самі вивчаєте нові іноземні мови.
Mesela sen yani bir kazak da yapabiliyorsun, bir resim de yapabiliyorsun.
Мені здається, це пов'язано з тим, що ви раніше за нас встаєте на власні ноги.
Farklı dillere eğitimin çok daha fazla. Bu aslında çok erken yaşta ayakta durmanızla alakalı, kendinizi de geliştirmenizle alakalı.
Плюс ви займаєтесь самоосвітою. В Туреччині, звісно, такого багато не побачиш.
Türk toplumunda bu biraz daha az aslında.
Турки, як правило, всі з сім'єю постійно, плюс багато чого вони не можуть робити.
Türk toplumu daha çok aileyle birleşiyor ve bazı özel gereksinimleri sizin kadar iyi yapamayabiliyor.
Мені здається, що турки мають це перейняти від вас і робити в майбутньому.
Bu bence de bundan sonraki Türk toplumunda aslında olması gereken şeylerden bir tanesi.
Я погоджуюсь з тобою.
Katılıyorum sana.
Що тебе найбільше Ukraynalı olarak eşinde надихає у твоїй sana en çok дружині, ilham veren українці? şey nedir?
Birçok şey var ama aklıma gelen tek şey şu ilk şey şu olabilir açıkçası.
Багато що надихає, але перше, що мені приходить в голову, як ми тільки розпочали наші відносини і в Україні розпочалася війна.
Biz ilişki yaşadığımızdan beri Ukrayna'da savaş var açıkçası ve ailenle ilgili mesela olumsuzluklar da yaşayabiliyorsun zaman zaman, hastalıklarla ilgili.
І звісно, що ти переймаєшся постійно за свою сім'ю, котра там. Але не дивлячись на це все, ти можеш дивитися на ситуацію під різними кутами.
Ona rağmen her zaman böyle farklı bir pencereden bakıp böyle o olumsuzlukları görmeyebiliyorsun.
Ти інколи можеш не фокусуватися на негативі, а фокусуватися на позитиві.
Böyle olayın daha mutlu olan şeyini çekip aslında modunu düşürmüyorsun ve bir şekilde keyiflisin.
І ти ніколи не падаєш духом, і якимось чином ти себе тримаєш. Наприклад, я можу дуже засмучуватися і навіть в деяких ситуаціях бути агресивним, особливо якщо це стосується близьких мені людей чи сім'ї.
Benim bazen agresif olduğumda, mutsuz olduğumda mesela bana olan yaklaşımın ve bana olan böyle şeyin sakinleştiricin, ailene olan şeyin, hani bazen çok stres yapıyorsun.
Звісно, і ти інколи проживаєш стрес в такі дні, я все розумію, але їх набагато менше.
O günlerinde görüyorum senin ama o daha az mesela. Mesela geçen ufak bir problemde test sonuçlarının <laughs> aslında iyiyken sen birden çok kötü olduğunu düşündün ama bazen az da olsa oluyor ama genelde böyle bütün olumsuzluklara rağmen olumlu olman, kendini olumlu tarafta görmen ve o tarafına bakmaman aslında ailemiz için güzel olan şeylerden bir tanesi.
Наприклад, минулого тижня ти здавала кров, і один показник трішки був більше норми, хоча кров ідеальна, ти була трохи в стресі. І інколи, звісно, таке трапляється з кожним, але загалом ти спокійна і, не дивлячись на складні ситуації, ти намагаєшся знаходити якийсь позитив. Це дуже крута риса для сім'ї. А які ти Ukraynalılar ve бачиш Türkler спільні arasında hangi риси між ortak українцями і özelliklerini турками?
Özelliklerini görüyorsun?
Тобто, де ми схожі?
Yani nerede biz benziyoruz? Nerede benziyoruz? Aslında çok benzetemedim açıkçası.
Чим і де ми схожі, якщо чесно, я сильно такого не бачу.
Ben benzer yanlar çok görmedim açıkça söylemek gerekirse.
Я не бачу багато схожих якихось сторін. Якщо казати правду, то з однієї сторони Україна 3 роки дуже тяжко воює, щоб просто сказати «ні, ми цього не хочемо».
Çünkü bir tarafta Ukrayna kendi ülkesi için 3 yıldır çok ağır bir şekilde savaşıyor ve bir şeye hayır demek için.
В моїй країні, на жаль, довгий час ніхто «ні» не говорить.
Bizim ülkemizde bir şeye hayır uzun yıllardır denmiyor maalesef.
Навіть що не задовольняє людей, вони можуть максимум обговорити між собою.
Memnun olmadığı şeylerle ilgili sadece kendi aralarında konuşuyorlar ama genel bir toplumsal bir dayanışma yok açıkça söylemek gerekirse.
Але щоб зібратися на якісь протести, то це не відбувається.
Ki bizim ülkemizde savaş olmamasına rağmen aslında savaşan ülkeye göre çok daha bazı konularda çok kötüyüz.
Плюс в нашій країні немає війни, але деякі сектори в країні в такому поганому стані, що у вас у військовий час ті сектори працюють краще.
Ondan dolayı ben çok benzer yanlar görmedim açıkçası. İki farklı toplum yapısı gördüğümü düşünüyorum.
Тому я не можу сказати, що ми дуже схожі. Ми абсолютно дві різні держави і два різних народи.
İki farklı insan gördüğümü düşünüyorum. Tabii ki kendi içinde benzer yanları her insanın vardır ama yani bozuk saat bile günde 2 saat, 2 kez aslında doğruyu gösteriyor.
Звісно, що є якісь спільні риси, але ж ви знаєте, що зламаний годинник навіть два рази на день показує правильний час. Якщо потрібно відповісти на це питання, то мені здається, що ми прив'язані до сім'ї.
Ben hani bunlar içerisinde illa bir cevap vermem gerekirse aile bağlarını aslında aynı gördüm.
Навіть якщо врахувати факт, що ваші діти після 18 йдуть з дому, ви все одно дуже дружні з сім'єю.
Çünkü Ukrayna yapısı da ne kadar 18 yaşında çocuklar ayrılsa bile aslında aile bağları çok sıkı.
Наприклад, твоя сім'я дуже схожа на мою.
Özellikle mesela sizin aileniz mesela bizim ailemize çok benziyor.
Кожен з вас намагається допомогти один одному в будь-якій ситуації.
Herkes birbirinin yardımına koşuyor. Herkes çok büyümesine rağmen yani kardeşinin, annesinin, babasının yanında her daim oluyor.
Ви поруч один з одним. Мені здається, що ми дуже всі прив'язані до сім'ї.
Yani buna ekleyebileceğim aile bağları olabilir aslında.
Я думаю, що ми однакові в цьому.
Aile bağlarını aynı gördüm ben.
Ukraynalıların çok açık sözlü olduğumu düşünüyor musun?
Чи здається тобі, що українці надто прямолінійні, чи ти вже звик до цього?
Yoksa buna zaten alıştın mı?
Я можу сказати так, що всіх українців я не знаю, тільки можу судити по своїй дружині.
Yani şöyle, şimdi ben Ukraynalıların genelini tanımlayamam aslında. Sadece eşimle ilgili
Eşinle ilgili.
Так, можеш судити по своїй дружині.
<laughs>
Так, я можу говорити тільки про свою дружину в обличчі українців.
Eşimle ilgili sadece Ukraynalılar hakkında konuşabilirim.
Мені здається, я дуже прямолінійна людина.
Ya ben zaten açık sözlü olduklarını düşünüyorum. Ben kendi yapım
Але ж
Ama
olarak
ти знаєш, як турки спілкуються.
biliyorsun yani Türkler böyle konuşuyor.
Як би було добре, щоб ти це сказала.
Keşke söyleseydin. Yani onlar tam direkt söylemiyor.
Вони прямо не кажуть. Я, наприклад, кажу, ти чому не сказала, я тебе не зрозуміла.
Ben diyorum sen neden söylemedin? Ben seni anlamadım.
Вони вибирають дуже дивні способи в спілкуванні завжди.
Mesela onlar öyle şeyler kullanıyor her zaman.
Yani şöyle, ben kendim özellikle çok açık sözlüyüm.
Якщо казати про мене, то я дуже прямолінійний.
Açık sözümü söylemediğimde akşam uyuyamayanlardanım.
Якщо я не вискажусь, то не зможу спати всю ніч.
Çünkü söyleyeyim bende
Тому що якщо я не
Evet, sen de öylesin.
kalacağına onda kalsın.
скажу, то це залишиться на мені.
Onda kalsın gibi bir zihniyetim var.
Нехай краще залишиться на тій людині.
Öyle bir şans ki eşim de öyle buldum.
Мені дуже пощастило, що я знайшов таку саму дружину.
Eşim de öyle. Yani bir şeyi söylemek için dolanmıyor ya da Ukraynalılar hakkında en azından seni tanıyarak şunu söyleyebilirim.
Якщо вона хоче щось сказати, то не буде ходити кругами. Якщо ми говоримо про українців в твоєму обличчі, то це дуже прямі і чіткі люди.
Net, yani eğrilmeden, büğrülmeden, yamulmadan, bizde öyle bir tabir vardır.
Вони не будуть водити козу за рога, дуже чіткі і добрі люди.
Net konuşan, dobra ve söyleyeceğini çekinmeden söyleyebilen bir kişi olarak görebilirim aslında topluluk olarak.
Вони можуть все сказати в обличчя. Так, якщо говорити про нас з тобою, то ми дуже схожі в цьому, але загалом дуже велика різниця.
Yani evet, bizim şekilde yani biz aynıyız öyle ama genel olarak çok fark var. Çünkü Ukraynalı insanlar böyle konuşuyor.
Українці завжди говорять прямо, а турки спілкуються як лисиці.
Türkler biraz tilki gibi <laughs> yol bulmaya
Так, дійсно, у нас в
Ama işte tilki olmayan Türkler de
çalışıyor.
Туреччині є такі люди-лисиці.
böyle var.
<laughs> Ailenin patronu kimdir?
Хто в сім'ї начальник?
Burada çok dikkatli yani cevap vermelisin.
Дивися, ти тут маєш дуже акуратно давати відповідь.
<laughs>
Мені здається, не начальник важливий, а прийняття рішення разом, тому що один начальник – це ненормально.
Bence patrondan ziyade birlik önemli. Yani bir patrondan ziyade hayatta ve aile bağlarında birlik olup birlikte yürümek, her kararı birlikte almak ve aldıkları karara böyle birini suçlamamak asıl patrondur bence.
Мають прийматися рішення разом і разом йти по цьому життю. І в жодному разі не давити ні на кого. Ось це справжній начальник. Я не вірю в одного начальника, не може бути все тільки з однієї сторони.
Çünkü tek taraflı patronluk inanmıyorum ben açıkça söylemek gerekirse.
Тому, якщо правдиво сказати, я не скажу, що хтось у нас один начальник.
O yüzden aslında tek bir patron var demem yanlış olur.
Biz Ukrayna'da diyoruz erkek evinde yani kafa, kadın boyun.
Ми кажемо в Україні, чоловік вдома голова, а жінка шия. Куди шия поверне, туди чоловік і дивиться.
Boyun nereye dönüyorsa erkek oraya bakıyor.
Мені здається, що інколи так відбувається.
Ara sıra böyle oluyor.
Так, ось точно.
<laughs>
Мені здається, що жінки дуже небезпечні.
Ama işte kadınlar çok tehlikeli. Erkekler gibi değil.
Вони точно не як чоловіки, вони анатомічно і по складу розуму вищі за чоловіків, тому що чоловіки думають набагато примітивніше загалом.
Onlar daha böyle aslında anatomi olarak ve beyin zekası olarak erkeklere göre daha çünkü erkekler daha basit düşünebiliyor genel itibariyle.
Але, звісно, дуже розумні чоловіки теж є.
Tabii ki daha akıllı olan erkekler de vardır.
Я не хочу казати про всіх, але загалом жінки краще будують плани, роблять класні програми, але чоловіки, на жаль, не такі.
Herkesi kastetmiyorum ama genel olarak kadınlar daha plancı, daha böyle programlı. Erkekler öyle değildir maalesef. O yüzden o planlar içerisinde kendimizi bazen piyon olarak görebiliriz.
Тому ти можеш себе вважати такою в цих планах. Так, це правда.
Evet, bu doğru, katılıyorum. Ukraynalı kadınların Türk erkeklerin arasında neden bu kadar popüler olduğunu düşünüyorsun?
Скажи, будь ласка, чому, на твою думку, українки такі популярні серед турецьких чоловіків? Тому що, ти знаєш, дуже багато перемішаних є сімей, українка-турок, як тут, так і в Україні.
Çünkü biliyorsun çok karışık aile var. Hem de burada hem de mesela Ukrayna'da Türk ve Ukrayna.
Şöyle, bence yabancılara karşı bir Türkiye'de bir ilgi var bence.
На мою думку, мені здається, що іноземки завжди цікаві в Туреччині, вони завжди притягують увагу чоловіків, бо вони їх не знають, і це викликає якийсь інтерес.
Yabancılar daha çünkü çözülememiş onlar için. Bununla ilgili olabilir açıkça söylemek gerekirse. Çünkü Türklerin çok gereksiz yere şeyleri olabiliyor bazen.
І якщо казати чесно, інколи турецькі дівчата, ну, дуже капризні.
Kaprisleri olabiliyor. Baktığında kendini böyle bulunmaz Hint kumaşı gibi zannedebiliyor.
Вони думають, що краще них ніхто нікого не знайде.
Ama yabancılar daha aslında nasıl anlatayım bunu?
І, звісно, таким чином ускладнює життя.
Konuşması, iletişimi daha böyle aslında kolay ve sürdürülebilir oluyor.
Але іноземки, як вам сказати, іноземки більш легкі в розмові і цікаві, і з ними легше знайти контакт.
O yüzden aslında biraz da çözülmemiş olduklarından biraz daha şey olabiliyor diye düşünüyorum.
Bence bizde o kadar drama yok ve biz o kadar oynamıyoruz.
Мені здається, у нас немає стільки драми, і ми не граємо, а турки, вони постійно в драмі.
Çünkü Türkler her zaman drama yapıyor.
Sen Ти мені не дзвонила, можливо, я помер.
Ти мені не дзвонила, можливо, я помер.
<laughs> Так,
Так, це правда, тому я й не думав про одруження довгий час із-за цієї драми.
Zaten o drama yüzünden ben de bu zamana kadar hiç böyle kimseyle evliliği düşünmedim.
Звісно, я не кажу про всіх, я кажу тільки про відносини, які були у мене, і, чесно кажучи, чоловіки дуже не люблять драму.
Tabii ki kimseyi, herkesi kastetmiyorum. Burada benim kastettiğim benim ilişki yaşadığım insanlar. O yüzden dramadan gerçekten erkekler hiç hoşlanmıyor.
Так, це правда, ще й
Evet, bu doğru.
Ve kaçıyor.
тікають.
Evet, bu doğru.
Так, це правда, тут таке є.
Burada böyle şeyler var.
І плюс до чого цікаво, це роблять як жінки, так і чоловіки.
Hem de ne ilginç yani hem de kadınlar bunu yapıyor hem de erkekler yapıyor. Yani burada bir kültür kodu gibi böyle <laughs> oluyor.
Тут це є культурний код. Чоловіки це роблять навіть гірше.
Erkeklerin yapması herhalde daha çok seviyorum.
Hem de kabul ediyorum.
100% погоджуюсь з тобою. Які слова чи фрази українською ти знаєш?
Ukraynaca'da hangi kelimeleri veya cümleleri biliyorsun?
Aslında birkaç tane biliyorum ama şimdi sorduğunda aslında direkt şey olabilir, karıştırıyor olabilirim.
Я знаю декілька, але ти зараз запитала, і я можу щось переплутати. Але у моєму списку найперша.
Ama babuşka benim listemin başında.
Друге
İkincisi skoriçka.
Цукерочка.
Skoriçka. Ne, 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 ne.
На, на, на. <laughs>
Bu üçüncüsü.
це третє.
Buna benzer kelimeleri biliyorum.
Такі подібні слова я знаю, особливо коли потрібно пестити кішку, я їх використовую.
Hatta kedimizi severken de böyle kelimeleri aslında çok kullanıyorum.
І, звісно, знаю.
Aslında bildiğim kelimeler var.
І зайка.
Zayka.
Біжі, біжі.
Biji biji.
<laughs> Боже, боже.
<laughs> Boje boje.
Ну що, любі мої, ось такі сьогодні у нас були запитання до мого чоловіка турка, до Ерджана. І знаєте, мені це відео далося просто з потом і кров'ю, тому що він в мене взагалі не медійна людина і не любить зніматися. Тому я йому кажу, будь ласочка, нам дуже потрібно для контенту, це буде цікаво моїм підписникам, як чоловікам, так і жінкам, дізнатися саме сторону турків про українських дівчат і Україну в цілому. Тому, якщо ви хочете ще подібні якісь відео, вам потрібно просто залайкати це відео, дуже багато написати коментарів, а можливо навіть запитань, і ми ці запитання тоді візьмемо, щоб знімати інше відео, друге відео. Якщо вам таке сподобалось і зайшло. У мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики.
Дуже дякую.
Çok teşekkür ederim.
Прошу.
Rica ederim.
Umarım bu ilk ve son video olmadı.
Сподіваюся, що це відео не стане першим і останнім.
<laughs> Umarım bir video daha çekeriz yani ileride.
Сподіваюся, що ми знімемо ще одне відео. Якщо буде гарна статистика у цього, то
İzlenme listene bakarak çekebiliriz.
<laughs> Tamam, anlaştık.
знімемо. Окей, домовились. Ну все, тоді па-па-па-па.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.